Всім привіт! Вирішив зняти це відео, адже більшість проблем з зимівлею бджіл пов'язана саме з кліщем варроа. Тому хотілося б розповісти про свій досвід і про свої спостереження. Розумію, що багато хто буде розповідати, що там якийсь бред розказує чи ще щось. Я просто розповідаю про свій досвід і про свої спостереження. Значить, в кінці минулого сезону, після відкачки соняшнику, я вирішив спробувати, що покаже мені різні препарати. Поставив полоски Манхао в дві сім'ї, поставив полоски Варостоп на флуметрині, Манхао на флувалінаті, Варостоп на флуметрині і продимів пару сімейок також базальтом. Це такі димові таблетки на амітразі, ніби аналог апівароля українського виробника, дешевші в 4 рази. Але мені не сподобалась їх дія, тому що, проїхавши через 3 дні, на контрольках я замітив по 10-15 кліщів всього-навсього. 3 дні полоски стояли, 3 дні після цього базальту. І в той же вечір я поміняв контролечки і продимів по пів таблетки апіваролем, у якого вже рік як вийшов срок придатності, термін придатності вийшов. І упало десь близько 300-500 кліщів у кожній із контрольних сімей, в кожній із контрольних сімей попадало 300-500 кліщів. Тобто для себе я зробив висновки, що флувалінат, флуметрин уже на нашого, ну я про свою місцевість розповідаю, про своїх кліщів, скажімо так, тому що я впевнений, що кліща також є багато різних популяцій, ліній, може там, чи різновидів. Він весь схожий, але у нього, у кожного є своя там резистентність до препаратів, до окремих. І кожен по-своєму себе поводить під час розмноження і протягом сезону. Тому я розповідаю про свої умови, про свій досвід. Продимівши апіваролем, упало по 500, по 300-500 кліщів. Тобто не до флуваліната, не до флуметрина у кліща вже немає, тобто стійкість вже є. Випрацював у себе, виробив стійкість до цих резистентність, до цих препаратів. Ні на флувалінат, ні на флуметрин кліщ уже наш не реагує. Саме тому я думаю, що було багато Ну, в нас в селі, там, де пасіка стоїть. Чимало було зльотів у людей. Також було дуже багато ос. У себе ос я труїв, ну, труїв, не труїв, а в ловушки збирав. То був такий період, що за тиждень я десь близько, та, мабуть, більше відра 10-літрового ос назбирав у ловушки. Ну, я уявляю, що вони могли б зробити. Ну, правда, робили шкоди. По 3-5 нуклеусів, за у мене мікронуклеуси, то по 3-5 нуклеусів за добу півтори виносили оси. Залишалися одні крильця да лапки. Нічого, навіть розплод виїдали, ні меду не залишалося в рамках, ні розплоду, нічого. Навіть запечатаний розплод розпечатували і виносили. Тому потрібно, звісно, із осами боротися. Ще я думаю, що оси також переносять кліща. І достатньо сильно. Ну, це потрібно ще поспостерігати і знайти цьому докази. Так що хочете, щоб у вас зимували нормально бджілки, спробуйте пару сезонів. Лише амітраз. Я для себе зробив висновок, що амітраз як була доза ще там 30-50 років тому, 12,5% амітразу, мілілітр на 2 літри води, 10 мл на вуличку. Тобто ця концентрація не змінилася ніяк. А флуметрина, до прикладу, були такі, інформацію читав, що не пам'ятаю вже, правда, де, це потрібно пошукати, що перші полоски були 1,2 мг на полоску. Зараз 3,6 роблять. І не вистачає цього. От хлопцями, з якими я спілкувався, з бджолярами, то ставили варостопа цього хвальоного болгарського. Не по 4, по 6 полосок ставили тоді на сім'ю. Тоді ще якось воно труїло цього кліща. А 4 полоски взагалі майже ніякого ефекту. То який смисл ставити полоски, які, до речі, іще Манхау ставив на флувалінаті, то за 3 дні, ну, така жменька добряча була бджоли, молодої бджоли, яка тільки вийшла із розплоду. Жменя бджоли під льотком валялася. Тобто флувалінат в моїх умовах бджіл труїть, молоду бджолу витруює насмерть, а кліща ні. То який це препарат від кліща? Це препарат від бджіл виходить. Тому я відмовився взагалі від флувалінату.
Від флумітрину теж відмовився. Пробую робити саморобні димові таблетки для фумігації амітразу, тому що димові таблетки мені саме більше сподобались. Немає такої, як від димпушки, високої температури. Це мені подобається, я, до прикладу, обробляю бджіл після заходу сонця. Пройшов, в льоточки таблетки повкидав, клейоночкою чи там якимсь пакетиком прикрив льоток, щоб не було, дим нікуди не виходив. І хоча б півгодинки потрібно, щоб вони були закриті під час обробки саме амітразом, методом фумігації. Ще такий нюанс. Коли обробляється амітразом, саме цим методом фумігації обробляється бджолосім'я, то там доза цього амітразу настільки невелика, що бджолиній родині воно майже не шкодить, можна так сказати. Навіть при проливі біпіном восени була набагато більша осип, ну там 20-30 бджіл було завжди осипу після проливу. То при обробці апіваролем взагалі ніяк бджола не сипалась зовсім. Тобто оцей аерозоль, який виходить, в вулик попадає, то він не такий шкідливий для бджіл, але достатньо сильно працює по кліщу. І мені здається, що там частково чіпляє і кліща, який знаходиться в комірках з запечатаним розплодом. Адже комірка дише, повітря проходить. А під час фумігації настільки дрібний аерозоль виходить цього діючої речовини, що він частково здатен проникати через комірки. Ну, це такі думки. Це не там якесь 100% дослідження якогось інституту. Я не вчений, я просто практик, який на своєму досвіді переконався, що крім амітразу в моїх умовах нічого так не впливає на кліща. Кислотами, правда, не пробував. За кислоти це окрема буде тема, колись, може, поговоримо. Попробую, поговоримо. Все, до зустрічі.